Програма «ВЧАСНО». Про головне на цей час розкажуть журналісти редакції інформації. В студії для вас працює Мирослава Куруц. На Закарпатті стартував навчальний рік. шістсот сімдесят шкіл краю відкрили свої двері для понад сімнадцяти тисяч першачків. Не тільки юні закарпатці вперше сіли за парти. Майже півтисячі тимчасових переселенців зі Сходу розпочинають навчання в освітніх установах області. Керівник краю Валерій Лунченко у перший навчальний день побував у школах Хустщини та Тячівщини.
Високий рівень середньої освіти – запорука успішного майбутнього закарпатської молоді. Голова обласної адміністрації Валерій Лунченко разом із освітянами та представниками депутатського корпусу побував у школах Хустського та Тячівського районів. На початку навчального року керівник краю наголосив, у найскладніший для країни час сумлінне навчання – це теж внесок у спільну перемогу.
Докласти для цього всі зусилля. Щиро вітаю вас з новим навчальним дві тисячі чотирнадцятим — дві тисячі п'ятнадцятим роком. Хочеться побажати, щоб наші випускники, які в цьому році пішли в останній свій навчальний рік у загальноосвітній школі, з гідністю закінчили, склали свої іспити З Н О на найкращі показники, поступили до найкращих вузів України та всього світу, здобували знання і обов'язково поверталися до нашої держави. Тому що є ми багатомільйонна, багатонаціональна, потужна європейська держава в центрі Європи, яка заслуговує на велике майбутнє для кожного з нас.
Більше півтисячі учнів сіли за парти Хустської спеціалізованої школи номер один імені Августина Волошина. На початку цього року у рамках обласної програми для закладу виділено більше півмільйона гривень на ремонт даху та харчоблоку. Для учнів створюють усі умови. В усіх школах вручили цінні подарунки, аби сприяти поглибленню навчання в цих закладах.
Ви надзвичайно не розумієте, наскільки мене переповнюють зараз емоції, тому що саме двадцять сім років тому, саме на цій лінійці, перед цією школою, я також був учасником першого дзвоника. Пам'ятаю ті сльози, пам'ятаю ті слова «мама», які я чи найчастіше тоді проговорював. Пам'ятаю першу свою вчительку, першу класну керівничку, всіх викладачів, які сьогодні присутні, майже нічого не змінилося ці двадцять сім років.
Шановні випускники, вам є з кого брати приклад. У вас є перед вами ваш випускник, який здобув на, на Закарпатті і на Україні великих здобутків. Вам є на кого рівнятися.
Ми на вас надіємося, тому що вам незабаром треба будувати те, що не вдалося збудувати, можливо, нам.
Бачили представники влади, як розпочинається навчальний рік і на Тячівщині, зокрема у Тереблянському навчально-виховному комплексі, який відкрили наприкінці минулого року. Зараз навчаються двісті шістдесят учнів. У школі працюють сучасні кабінети біології, інформатики та математики. До нового навчального року школа отримала сертифікат на облаштування сучасного комп'ютерного класу.
Нова школа, новий клас сімдесяти шістьох дітей-переселенців зі Сходу цьогоріч прийняли ужгородські навчальні заклади. Найбільша кількість таких учнів – тридцять три – навчатиметься в школі номер три. Це діти з Луганська, Донецька та Криму. Керівництво закладу переймається долею цих дітей, адже малечі довелось на власні очі бачити військові дії. А це в юному віці може негативно вплинути на їх психіку, твердять фахівці. Відтак на допомогу дітям зі Сходу приходять шкільні психологи. Дирекція школи разом із батьками роблять усе можливе, аби полегшити навчальний процес для дітей-переселенців. Навіть допомагали зібрати шкільні портфелі.
В школі у нас діти вчаться за підручниками оксфордськими з вивчення англійської мови. Підручники досить дорогі, також купують їх батьки самі. Для дітей-переселенців ми запропонували, щоб просто кожну сторінку ксерили у нас прямо безпосередньо в закладі, для того, щоб вони не закупали цих підручників. В їдальнях з першого по четвертий клас дітей ми забезпечуємо безкоштовним харчуванням. А від п'ятого по одинадцятий клас ми могли би запропонувати сім'ям-переселенцям, щоб вони звернулися до соцзахисту за довідкою про малозабезпеченість. І тоді ми зможемо і старших дітей годувати також на базі шкільної їдальні.
третього та четвертого вересня в ректораті УЖНУ пройде книжковий ярмарок. Мета – зібрати кошти для потреб закарпатських військових, які служать у зоні АТО. Весь професорсько-викладацький склад Ужгородського університету надасть свої роботи, монографії, підручники та посібники, а також художню літературу. Участь у заході візьмуть також закарпатські письменники, які презентуватимуть свої книжки. Зібрані від продажу літератури кошти буде передано волонтерам. Організатори заходу закликають і інші університети країни долучитись до подібної акції.
Ця ідея дуже сподобалася, всім її абсолютно практично всі підтримали. Ми вже маємо в двадцять другому кабінеті уже цілі стоси цих книжок, тому є буде з чого вибрати. І тут ми хочемо закликати всіх ужгородців і гостей нашого міста приходити. Це є ярмарка відкрита абсолютно для всіх, відповідно, всі кошти будуть передані для потреб наших військових. Це буде плюс для студентів. Студент-першокурсник, наприклад, приходить в університет і на будь-який з факультетів він вже може, по суті, дуже дешево купити необхідну літературу, да ще й долучитися до хорошої справи.
Віддай телефон, допоможи армії. Закарпатці продовжують збирати старі непотрібні мобільні телефони для того, аби передати їх воякам на схід. Однак організатори наголошують, для збору підходять не всі стільникові, а лише ті, що обладнані сі ді ем ей зв'язком. Саме цей вид зв'язку є найбезпечнішим для користування в зоні бойових дій, адже їх неможливо відстежити і прослухати. За час акції організатори на Закарпатті зібрали більше трьох тисяч таких телефонів. Частину вже відправили на схід, інші відправлятимуть по мірі надходження. Акцію планували завершити першого вересня, однак через активність краян продовжили ще на тиждень.
Ми телефони відправляємо для військових у зону АТО. Це не просто телефони, а телефони сі ді ем ей зв'язком. Що це таке? Це телефони, які володіють, е, найвищим ступенем захисту мовлення. Їх майже неможливо прослуховувати. Акція у нас, е, тривала до першого вересня, але оскільки побільшало бажаючих принести телефони, які зараз ми будемо відправляти у зону АТО для військових, тому акцію ми продовжуємо до, е, ще на тиждень.
Не бути байдужим. Представники волонтерських рухів та громадських організацій закликають краян долучитися до благочинної справи та, та допомогти переселенцям зі східних регіонів України. Зараз мешканці Сходу, котрі тимчасово переїхали на Закарпаття, потребують психологічної та соціальної допомоги. Утім, усіх забезпечити продуктами харчування та товарами першої необхідності громадські організації не в змозі. Представники пояснюють, через те, що більшість краян упереджено ставляться до мешканців Сходу та спрямовують усі сили на підтримку української армії, самотужки забезпечити переселенців необхідними речами стає дедалі важче. Тож ще раз закликають закарпатців активізуватися та допомогти переселенцям.
Велике прохання до мешканців Закарпатської області трошки повернутися лицем до людей, які приїхали і тікають із таких страшних ситуацій, які вони опинилися і перебувають на Закарпатті. Допоможіть нам зібрати продукти харчування, засоби гігієни, які є найбільш сьогодні затребувані людей. Тому що люди приходять з малими дітками, приходять літні люди дуже багато, взагалі людей багато приходить, і вони потребують саме товарів першої необхідності.
Майже півтисячі гектарів лісу на Березнянщині пошкодив вітровал. Наслідки стихії, що пройшлася Закарпаттям ще всередині травня, ліквідовуватимуть протягом кількох років. Востаннє таких збитків закарпатські ліси зазнали ще у дві тисячі п'ятому на Мукачівщині. З тих пір природа була порівняно поблажливою. Цього ж року не пошкодувала навіть елітні сорти деревини. Якщо акумулювати сили, частину продукції ще можна врятувати, а відтак і реалізувати. Євгенія Фанта продовжить тему.
Дві години шквалистого вітру і кількасот тисяч кубічних метрів породистої ялиці Дугласа вщент пошкоджено. Такі наслідки травневого буревію. Березнянське лісове господарство через негоду може втратити більше трьох мільйонів гривень. Саме таку суму розраховували виручити із понад чотирьохсот гектарів пошкодженого нині лісу.
Десята частина лісництва пошкоджена. Якщо порахувати втрати по недоотриманню фінансових коштів із, в зв'язку з тим, що ділова перейде фактично в дрова, десь три мільйони вже є чистих прямих збитків для підприємства.
Елітну деревину вирощували майже сто років, відновлювати насадження доведеться стільки ж. За словами лісівників, нині немає жодної незалісненої ділянки, де попередньо проводилась вирубка. Заяви населення, що в лісі незаконно хазяйнують самовільні лісоруби, щонайменше безпідставні, вважає Федір Гомонай, заступник начальника Закарпатського обласного лісомисливського господарства.
Питання більше, мені цікаво, у вас до громадськості, що вони так говорять, що не садять. Але треба пояснювати людям, якщо саджанець має двадцять, ну, тридцять сантиметрів, його посадити, і щоб завтра на другий рік прийти подивитися, що він вже ліс, такого не буває.
Аби врятувати хоча б частину поваленої деревини, треба встигнути до нового року. Нині на Березнянщині працює шістнадцять бригад, які розчищають завали. І якщо робочих рук вистачає, то без спеціалізованої техніки і експертної оцінки місцевості впоратись майже неможливо. Власного ресурсу місцеве лісництво не має, тож сюди направили техніку зі Львова, Рівного, Чернівців та Франківщини.
Характер вітровалів і буреломів у нашому лісгоспі має так би, якби, так по урочищах окремих, де під'їзні дороги, є одна невелика дорога. І розставляти бригад по декілька, як це можна в рівнинних умовах, неможливо.
Через бюрократію кругляк, що впав у важкодоступних місцях, частіше так і залишається на перегній. Утім, голова Державного агентства лісових ресурсів України Валерій Черняков пообіцяв посприяти і, зрештою, не дати деревині згнити.
Ми ще будемо пробувати збирати техніку. Я сказав, щоб директора лісгоспу управління зробили заявку, що ще потрібно, і будемо брати з інших областей техніку. Якщо буде потрібно, будемо запрошувати ще бригади сюди, бо просто буде жалко, коли цей ліс пропаде. Якщо є у нас є така техніка, що в деяких лісгоспах вона може простоювати, я думаю, що будемо робити передачу з балансу на баланс з деяких лісгоспів сюди. Я думаю, тут вона буде, в принципі, навіть дуже потрібна.
Наразі фахівці розчистили понад двадцять відсотків лісових угідь, де пройшлися повальні вітри. Найперше рятують дорогу і цінну деревину – ділову. Її ще можна продати. Підприємці, що придбали сировину, зобов'язані отримати транспортну накладну, яка містить усі відомості про продукцію і є свідченням того, що вона куплена у лісництві, а не зрубана самовільно.
Кожен, хто купує ліс, має мати такий документ. І має бути ліс на машині біркований такою біркою. Кожне, кожне дерево біркується такою біркою.
Березнянщина, майже тридцять тисяч гектарів якої площа лісового фонду, має сім лісових господарств. Чотири з них зазнали суттєвих збитків через суцільні вітровали навесні. За умови згуртованої і злагодженої роботи державних підприємств із приватними, які нині є підрядниками, ліквідувати наслідки обіцяють за півтора року.
Допоки це вся інформація. Більше про події в краї сьогодні у випуску о дев'ятнадцятій. Стежте за новинами разом з нами. Всю інформацію ви також знайдете на сайті тиса один крапка ті ві. До зустрічі!